У Сумській області у ніч на дванадцяте жовтня бійці тероборони виявили і уразили російську диверсійно-розвідувальну групу з восьми осіб. Диверсанти перетнули держкордон та рухались в напрямку одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, по противнику було нанесено вогневе ураження артилерійським та мінометними підрозділами. Зазнавши втрати, диверсійна група відійшла у бік держкордону. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Далі пряма мова.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!